Ви дивитеся Суспільне Миколаїв. Підписуйтеся на Суспільне Миколаїв у соцмережах.
Про замерзлу питну воду, пункти обігріву для бездомних людей та безпритульних тварин, яких пускають погрітись в кафе та магазини. Далі розповім я, Олександр Гордієнко, в дайджесті новин «Тиждень Миколаїв». В Миколаєві через постійні відключення електроенергії та зниження температури замерзає вода в точках видачі. Відтак, більше половини з них або тимчасово не працюють, або функціонують з перебоями. Євген тричі на тиждень ходить набирати воду до пункту роздачі поблизу гімназії номер 7. Проте, говорить, 17 січня води набрати не зміг.
Я пішов, бо в мене декілька є похилих чоловіків та жінок, котрим я розвозив водичку. Пішов провірити, а там заморожені крани. І прийшлось піти далі. У нас водолечебниця, там багата черга була.
Тому, каже, пішов купувати воду у супермаркет. Також зробив запаси, коли пункт видачі знову на певний час запрацював. Довго шукав, де набрати води, Валентин.
Я объехал 5 мест. На улице Шевченко был, около 15-й школы, дальше около школы суда, Дворца культуры строителей, там тоже воды нет. И вот оказался на улице Обсерваторной. Взял 4 баночки, на неделю хватит.
Довелось шукати нове місце видачі води Катерині.
Ми ось набирали ось тут у дворах чудові виходи, чудові колонки. На жаль, вони замерзли і взимку нема можливості це робити. Тому зараз я набираю у іншому місці ось з тої сторони, але черги дуже величезні.
З перебоями працюють більше половини пунктів видачі води, говорить начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Миколаївської міської ради Роман Возняк.
Найбільша проблема виникла у нас по пунктам розливу, які обслуговуються комунальним підприємством «Пілот», тому що це здебільшого школи, це здебільшого суспільні місця, де вода знаходиться безпосередньо система очистки в приміщенні, а пункт видачі в іншій точці.
Каже, краща ситуація на точках видачі води підприємства «Миколаївоблтеплоенерго».
Тому що, як правило, вони розміщені на території бойлерних, і <clears throat> самі системи очистки вони знаходяться в теплих приміщеннях.
На базі «Миколаївоблтеплоенерго» працює 79 точок видачі питної води, говорить директор підприємства Микола Логвінов.
З них 28 точок працюють постійно, без відключення електричної енергії. Інші точки працюють згідно графіків ГПВ. І коли змінюється графік ГПВ, то у Фейсбуці, в інших соціальних мережах ми одразу викладаємо перелік точок, які на даний момент працюють. Були проблеми, і то не критичні, з 5 точками по місту. Всі інші точки працювали згідно штатних задач.
Також збираються дообладнати деякі точки видачі води малими генераторами.
Вони не працюють на генерацію води, але вони будуть працювати на видачу води.
Тому що графіки відключення обленерго становляться жорсткішими, і наші акумулятори та інвертори, якими у нас обладнані всі точки, не розраховані на 7 годин, вони розраховані на 3-4 години на видачу.
Над забезпеченням роботи інших точок працюють, говорить Роман Возняк.
Ми запроваджуємо систему дротового обігріву точок видачі води. Крім того, наші працівники КП «Пілот» сьогодні об'їжджають всі точки і за допомогою фенів, за допомогою паяльних ламп обігріють трубопровод для того, щоб поновити роботу точок.
В миколаївських спеціалізованих соцзакладах тимчасово перебувають 150 бездомних людей. Для тих, хто живе на вулиці, передбачене гаряче харчування, є пункти обігріву та змога переночувати в теплі. В центрі реінтеграції бездомних людей зараз перебуває 40 чоловіків. Спочатку, втративши житло, згодом і постійну роботу, тут опинився Віктор.
Здесь люди все проблемные, у каждого тут своя жизненная ситуация, как он оказался на улице. Это единственное место, которое помогло мне выжить. Да, это единственное заведение, которое решает наши проблемы, которые по социальному обустройству в обществе и вообще для выживания вот в этой ситуации, что сложилась в жизни.
Тих, хто тут живе, годують тричі на добу. Люди мають всі базові зручності, також охоче можуть ходити на підробітки. Для тих, хто не є клієнтом центру реінтеграції, окремо облаштовані приміщення.
Люди, яких доставляє чи швидка допомога, чи поліція, чи самі люди приходять, вони тут мають змогу у нас переночувати, також отримати гаряче харчування, нагрітися. І раночком вони йдуть кожен по своїх справах. Тут у нас тепло, тут у нас тапчан, скамейки, стільчики, все, що потрібно людині, щоб вона вгрілася. Ковдри ми видаємо, ну, дивлячись на те, яка кількість людей сюди приходить. Так у нас отут лежить поки дві чергові ковдри. Якщо більше, черговий знає, де що знаходиться, він видає людям, щоб люди могли вгрітися, посидіти і провести ніч в безпечному, так сказати, місці.
В місті працює два центри реінтеграції – цей та відновлення, в якому 110 людей, розповів директор департаменту соцзахисту Сергій Василенко.
В порівнянні з минулим роком їх менше на вулиці, але їх не менше в наших установах, тому що відновлення, будемо говорити, переповнено, практично зараз там нема лежачих місць. У нас трошки є ще міста на Круговій.
Зменшення кількості бездомних на вулицях міста соцпрацівники пов'язують з безпековою ситуацією.
Я думаю, що в першу чергу це пов'язано з цим, тому що ці люди теж шукають більш затишного міста, більш безпечного місця, де можна було б перебувати довгий час. Це перше. І друге те, що зараз велика кількість різноманітних дач, різноманітних ще міст Їхнього притулку, де вони можуть знаходитись і перебувати, не маючи свого житла.
Враховуючи холод на вулиці, у соццентрі розгорнули додатковий намет, але поки його не використовують, немає потреби, говорить Тетяна Харченко. Центри соцзахисту в різних районах міста також готові до обігріву та надання іншої допомоги бездомним людям, додав Сергій Василенко. 2 години в теплі можуть врятувати життя безпритульній тварині. Протягом тижня у Миколаєві температура до мінус 15 вночі та до мінус 7 градусів вдень. Містяни залишають воду та їжу для собак і котів, ставлять будки у дворах, а власники бізнесів пускають тварин у магазини та кав'ярні. Лис, Раф та Ера – ці троє вже не першу зиму гріються у кав'ярні Романа. Підприємець розповідає, обладнали для собак лежанки, годують. Нещодавно одного з собак навіть возили до ветеринара і лікували.
Вот этот пес в скорой помощи живет. Как выяснилось, и прибегает к нам раз в недельку на день, два. Покушать, поспать и потом убегает дальше. За все время буквально пару случаев было, когда люди попросили выгнать. Я из-за этого переживал, если честно, всегда, потому что, ну, как бы далеко не все могут реагировать на это нормально. Я переживал, думаю, как будет людям. Но вроде, слава богу, все в порядке, потому что сейчас, когда холодно, жалко их.
Головне, щоб собаки не були агресивні, а їх присутність в закладах не заважає, говорить відвідувач кав'ярні Артем.
Добрі, щасливі собачки. В самих є двоє. Це якісь є різноманіття, тим паче зараз, що на вулиці холодно, люди не виходять, то що казати про собак безхатніх.
Хотілося би, аби місцева влада також звернула увагу на допомогу безпритульним тваринам, говорить Роман.
Это как бы никто не финансирует, никаких государственных программ на эту тему я нигде не встречал. И очень хотелось бы, чтобы на бездомных животных обратили внимание в целом, ведь действительно, особенно в морозы, о них некому абсолютно заботиться.
Через морози до магазину частіше приходять нові коти, говорить продавець зоотоварів Максим. Є і постійні мешканці.
Так і взагалом десь 5-6, котрих ми на постійній основі годуємо, водичку їм наливаємо та доглядаємо там, кому іноді глазки капаємо, ну, самі розумієте. Це кішки, які живуть на вулиці, то іноді їм потрібна допомога.
Кількість безпритульних собак у місті зменшується. Вже є програма стерилізації на наступні 4 роки, розповіла директорка комунального підприємства «Центр захисту тварин» Олександра Купінець. В мороз навіть 2 години в теплі можуть врятувати життя тварині, говорить Купінець.
Наливайте собакам теплу, та й котам теж теплу водичку, щоб вони могли попити. Також ми закликаємо власників бізнесу пускати тварини, якщо є така можливість, погрітися, бо дуже, дуже холодно на вулиці. Гуманне ставлення до тварин – це показник, напевно, людяності в нашому суспільстві.
На цьому прощаюсь з вами. Більше новин на нашому сайті та в соціальних мережах Суспільне Миколаїв.